У селі Іллін відкрили меморіальну дошку українському військовому Роману Гузю. Рік тому, третього жовтня, чоловік загинув у боях на Донеччині. На відкриття меморіалу прийшли десятки односельчан, аби вшанувати героя. Були там і наші журналісти.
Захід з нагоди відкриття пам'ятної дошки Гузю Роману Вікторовичу оголошується відкритим.
Як роса на сонці.
Десятки жителів села Іллін зібралися біля школи, аби відкрити пам'ятну дошку загиблому односельчанину Роману Гузю.
Він був першим серед тих, хто переступав поріг нового приміщення школи. Він був першим серед тих, хто пішов боронити нас від ворога. Вічна пам'ять герою.
Мамко ж моя, не лай мені.
Роман Прохор товаришував з Романом Гузем ще з дитинства. Разом ходили до школи, разом працювали. Каже, вони були як брати.
Я робив пропозицію, він зо мною був, допомагав мені. Завжди на рибу ходили так само. Завжди разом були просто.
Коли розпочалася повномасштабна війна, Роман Гузь не хотів бути осторонь. В березні дві тисячі двадцять другого року пішов захищати країну від окупантів.
Як він був на позиціях, він писав, дзвонив, казав, що я буду вам, за вами сумую, буду вам допомагати, що все добре, щоб не переживали. Ну, таке сталося, що ми його не дочекалися.
Роман Гузь загинув у двадцять вісім років. Герой поклав життя третього жовтня в районі населеного пункту Дробишево Донецької області.
Зовсім молодому хлопцеві, який за покликом серця і за своїми переконаннями вирушив на фронт і чесно до кінця виконав свій обов'язок.
Вічна слава та шана герою. Не забудемо і не пробачимо. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.